Ми ж тут коріння глибоке маємо, нас вітром не здмухне, як перекоти поле.
Ну, не самі ж лукаві виїздять, скільки порядних людей. Он князь Львов у листі радить кидати все і тікати.
Ну, може, то я занадто щодо лукавих, але як це кинути? Від кого втікати? Від моїх запорожців? А що скажуть ті, котрі нарекли мене батьком козацьким? Ні, все знесу тут, у цьому курені.
Ну, ділу служити можна і в іншому місті. Головне, живим зостатися.
Не зможу я на чужині, не зможу. Репін з Фінляндії пише, що через це завершити картину гопак не може, пензлі з рук випадають. Дерево дає плід гарний, тільки в рідному ґрунті.
Чує моє серце, лихо велике насувається. Вся каламуть з самого дна піднялась, людей не стримує ні закон, ні совість. Перечекати б десь, пересидіти не про себе, про твою голову дбаю. А для людей, хто тебе батьком козацьким нарік, краще буде побачити тебе за 2-3 роки живим і неушкодженим. Ну, не вічно ж триматиметься коловерть, ну порядок поновиться нарешті.
Не поновиться, вичерпав уже свій ресурс той порядок. Новий лад у двері стукає. А тільки яким він буде,
Не бійся, діду, Бога немає.
ти це точно знаєш.
<laughs> А вже ж!
О, діду, то ти, виявляється, буржуй, а прості люди так не живуть.
Ще не умерла козацька сила, ще не загинуло козацтво. Воно розбуяє пишним квітом на землі, воно роззіллється широю повінню по всьому світу і буде живити, і буде гріти серця наших дітей, поки стоятиме жива земля, поки блищатимуть яскраві зорі, поки світитиме у небі ясний місяць.